Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте роздивлятись, починаючи з особистого життя, дивимось сьогодні на завтра, щоб у вас був час підготуватися. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Так, дивіться, з'являється можливість от як нового заробітку, але такий, що, знаєте, вам треба б його відкласти. Не поспішайте його витрачати. Для когось з вас хвилювання, страхи через гроші. Ну, насправді, підказка трошки зберегти грошей, вона для всіх діє. І особливо, якщо ви чогось так, знаєте, хвилюєтесь, чи вистачить вам на щось там вами заплановане грошей, то намагайтесь не дуже так, ну, звісно ж, завжди є на що витрачати, просто десь там себе стримуйте. Бо для когось це будуть витрати на дітей, на навчання. Ну, тут така карта ховається на дні колоди. А зазвичай, знаєте, це така буденність. Я не можу сказати, що дуже там воно якось змінить ваше життя. Навіть повна луна, яка просто от вона у нас зараз, вона не змінює ваше життя, ну, дуже сильно. Вона тільки натякає на те, що десь в фінансових справах вам треба буде трошки обережніше, ніж зазвичай. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Угу. Угу. Ну, добре, дивіться, щоб ви не лякались, бо тут і страшний суд, і башта. Ну, взагалі-то тут карти не дуже хороші, але ну, все воно веде вас до насправді хороших подій. Це просто, от, знаєте, день, коли все різко змінюватиметься, коли Заради того, щоб вийти зі складних якихось обставин, ви будете, ну, те, що треба, взагалі відкидати від себе. Там, де треба, ви будете встановлювати свої сили, свої права. Ну, знаєте, це як нагадати комусь з вашого оточення, на що ви маєте право, що насправді повинно бути у вас по праву. І тут, ну, скажімо так, дехто з вас будуть розвалювати стосунки з людиною, яка, ну, це просто, знаєте, це не подія одного дня. До цього йшло і доволі довгий період йшло. І в цей день ви просто можете приймати вже рішення до того, що все, ну, просто я хочу жити по-інакшому, і я приймаю рішення розвалити ці стосунки, я буду готова чи готовий до інших стосунків. Ви просто, от знаєте, в цей день ви більш не будете сумніватись. У вас як весь пазл складеться і не буде ні зайвих якихось шматочків, ані таких, що недостатньо чогось. У вас буде все вже складено і ви будете бачити ситуацію так, як є, а не вигадано, чи маючи якісь там очікування, а просто так, як є. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? До змін готуйтесь, бо якийсь період просто цілком і повністю буде завершено. Трошки через хвилювання, трошки через, може, це і не ваші будуть, ну, скажімо, такі емоції, страхи, а чиїсь, але вони і на вас теж будуть мати вплив. Щось закриється, щось, що було, знаєте, не таким, щоб непорушним. Це якась тимчасова була ситуація, яка просто от цілком і повністю вона вже закриється, вона була під сумнівом. Це не так, що, знаєте, от такі умови, там, наприклад, вас взяли на такі умови і вони непорушні. Чи їх встановили і не збираються їх змінювати. Це щось, що було тимчасовим, і прийшов час це все змінити. Ну, про щось ви просто дізнаєтесь в цей день. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день.
Король Пентаклів у нас тут виходить і якісь швидкі дії. Чому так поспішатиме? Бо дуже буде відчувати, що в якійсь ситуації, якщо він швидко не буде переналаштовувати ситуацію, то він вже до втрат її веде, саму ситуацію, або спілкування з кимсь, або ну, там, якесь взагалі сприйняття оточення, себе, може, так показує. Буде швидко реагувати і переінакшувати щось. І налагодить ситуацію. Це не так, що він щось буде робити, а воно непорушне. Ні, він це налагодить, він до балансу щось призведе. Далі дивимо, від чого краще б за все відмовитись. Так, дивіться, десь у вас є спілкування з людиною, чи в сім'ї, чи, може, ви десь працюєте разом, може, навчаєтесь десь разом. Людина, яка вам корисна, людина-майстер, людина, яка ну, завжди знає, що і як робити. Ви можете порадитись з цією людиною, ви можете якось, ну, якісь моменти між собою обговорювати. Отут треба розуміти, що в цей день будуть дуже активні енергії між вами. Не обов'язково, що це ви один до одного будете мати якісь там претензії. Це може бути якась ситуація, яка от просто вас обох так трошки, ну як на емоції буде викликати. Краще б за все відмовитись від такого, знаєте, від дуже рішучих якихось висловлювань, відмов якихось, або, наприклад, навпаки, от я це зроблю, там, чого б воно не коштувало. Не треба дуже різких таких промов або дій. Просто от будьте більше споглядачем, ніж людиною, яка дуже активно себе поводить, демонструє або там висловлюється на якийсь привід. Ну, просто от більш спокійніше себе поводьте, тримайте баланс отак. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо, і до цього теж треба готуватись, чого вам не уникнути.
А й непогано. І знову ж таки, у нас тут король пентаклів, це може бути людина з вашої роботи, людина на посаді, якийсь там керівник ваш, наприклад, або співробітник, який, ну, просто от, ну, скажімо так, поважна людина у вас в колективі. Це може бути хтось з сім'ї, але тоді це не обов'язково людина по крові. Це може бути, наприклад, чоловік вашої сестри, або там дядько, наприклад. Ну, хто може бути і батьком, і дідусем, але ж дивіться як, складна якась ситуація буде завершена з цією людиною. Буде завершено таким чином, що обидва будуть задоволені, і ви, і він буде задоволений через ту можливість, яку чи він отримує, чи ви отримуєте. І, знаєте, це я з одного боку, або ви, або він взвалює на себе, на свої плечі багато, ну, якихось таких справ. От щось складне, але все одно це в задоволення людині йде. Людина береться за якусь складну справу тільки тому, що хоче довести і собі, і світу, що може це зробити. І тут заробіток теж не останню роль грає. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Тут вже король мечів виходить. Зосередьте, будь ласка, свою увагу на тому, що у вас є, на тому, що дає вам доля, або хтось з людей поряд з вами дає якісь вам підказки, або напрямок якийсь вам вказує. Обирайте, знаєте, тут не стільки емоціями, скільки враховуючи знання свої чи знання людини, яка вам щось буде підказувати. Будьте уважні просто до всього, що буде коїтися навколо вас в цей день. Бо ваша апатія, ваша якась така, от, знаєте, неуважність в цей день, вона може, ну, таку, знаєте, от злий жарт з вами зіграти. Тож будьте просто уважні, будьте не стільки емоційні, скільки от тримайте в собі баланс між емоціями і сприйняттям інформації. І обробляйте інформацію в цей день не емоційно, а холоднокровно, бо Вам важливо буде якесь рішення все ж таки приймати. Вам треба буде опрацювати якесь рішення, ну, якусь ситуацію собі в голові і збалансувати її. І це, знаєте, як в майбутньому це дає вам стабільність, але поки ви прийдете до цієї стабільності, вам треба буде опрацювати просто от в цей день, в наступний день якісь важливі для вас моменти, підказки, нові якісь, нову інформацію. Просто от будьте зосереджені, не емоційно реагуйте. Емоції просто вимикайте, вони вам потрібні, вони у вас будуть обов'язково. Просто в потрібний момент вимикайте їх. Все, на цьому всім дуже дякую, всім гарного дня, гарних подій і бережіть себе, будьте дуже уважні до тривог, будьте уважні один до одного, любіть, цінуйте тих, хто поряд з вами, і себе самих. Побачимось. Всім пока.